Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Юрій Винничук, а я в ліжечку Піплі. Гопля не раз дорікав Піплі, що він зовсім не організований. Наприклад, коли Піпля лягав спати, то складав свої речі будь-де. Не диво, що потім доводилося їх шукати і все перекидати, бо Піпля на ранок геть не пам'ятав, що куди поклав з вечора. Врешті Піпля вирішив скласти список усіх своїх речей, де котра лежить. Вирішити вирішив, але ніколи цього не робив, бо завжди був під рукою Гопля, який міг допомогти. Але одного вечора, коли Гопля подався на ніч ловити рибу на ставок до Пампаплюся, Піплі не залишалося більше ні на кого надіятися, окрім як на самого себе. Тому він перед тим, як лягти спати, взяв аркуш паперу і написав:
Капці під ліжком в ногах.
Після цього він скинув капці і поклав їх під ліжком у ногах. Тоді написав:
Два. Комізелька висить у шафі на вішаку.
Відклав аркуш, скинув камізельку і повісив у шафу.
Три. Сорочка,
писав далі він,
висить на спинці крісла. Крісло біля ліжка. Чотири. Штанята висять на вішаку на дверях біля штаненят Гоплі.
Потім подумав і дописав:
Мої у смужку.
Останнє, що він записав, було п'яте.
Список моїх речей лежить на підвіконні разом з олівцем, щоб мені було зручно до нього сягнути.
Чудово! Піпля ліг у ліжко і поклав папір разом із олівцем на підвіконні над ліжком.
Так, так, так,
задумався він.
Здається, я записав усе, окрім одного. Я забув казати, де лежу я. А це, між іншим, дуже суттєво. Інколи я прокидаюся і не знаю, чи сплю ще, чи вже не сплю. А спати я можу тільки в ліжечку.
Він знову взяв папір і олівець та дописав. Шість.
А я в ліжечку під ковдрою.
Він знову відклав папір з олівцем на підвіконня і заснув із щасливою усмішкою на обличчі. Вранці сонячне проміння залоскотало Піплю в носика, і він чхнув. Папірець зі списком від того чхання здійнявся у повітря, перелетів над ліжечком і опустився на підлогу посеред кімнати.
Піпля почав згадувати, що то за папірець і чому він лежав на підвіконні.
Напевно, це Гопля написав мені записку, що я маю поснідати і що повинен зробити до його повернення.
Вирішив Чеберяйчик.
Зазвичай це прибрати у хаті, провітрити кімнату, полити квіти.
Піпля позіхнув.
Але ж мені це зовсім не хочеться робити. Краще я не буду зазирати в той папірець. І навіть дивитися у його бік не буду. А що мені хочеться? М-м-м.
Тут він почав думати над тим, чим йому саме хотілося б зайнятися, але того всього було так багато, що він хутко зморився і зосередився на найголовнішому – на сніданку.
І що ж у нас на сніданок? О-ой, таки доведеться зазирнути в той папірець. Я знаю, як повинен вчинити. Я прочитаю лише перші рядки, де пишеться про сніданок. А далі читати не буду. Хоча... А раптом Гопля спочатку написав про те, що я повинен зробити, а вже потім про сніданок.
Піпля подивився на папірець, почухав потилицю і врешті зважився встати з ліжка. Але тут він знову замислився, що робити спочатку – помитися чи вдягнутися.
Мабуть, спочатку треба помитися і почистити зуби.
Так він і зробив. А тоді став шукати своє вбрання. І ось, коли він вдягав сорочку, то раптом його осінило і він вигукнув.
Ха!
Ні, не так, а ось як.
Ха! Я знаю, що написано на папірчику. Це Гопля склав список усіх моїх речей, щоб я не витрачав свого дорогоцінного часу на їхні пошуки. Ми ж саме про це нещодавно з ним говорили. Ану, ну.
Він підняв папірець і з радістю пересвідчився, що у ньому немає списку робіт, а зате є список речей. Чудово! От який Гопля відданий товариш! І Піпля почав одягатися згідно зі списком. Але коли дійшов до штанят, то глибоко замислився.
Штанята висять на вішаку на дверях біля штанят Гоплі. Мої у смужку.
Перечитав він ще раз і уважно подивився на двері. Там висіло двоє штанят. Одні у смужку, а інші у горошок.
Що мав на увазі Гопля, зазначаючи мої у смужку? Чи це мої мої у смужку? А чи Гопля мав на увазі свої мої у смужку? Досі я носив штанці у смужку, а Гопля в горошок. Але чому він написав мої у смужку? Ми що, помінялися?
Не розгадавши цієї загадки, Піпля поліз у шафу, знайшов інші штанці і обрав їх. Тоді знову зазирнув у список і прочитав.
Список моїх речей лежить на підвіконні разом з олівцем, щоб мені було зручно до нього сягнути.
Ага, замислився Піпля. Отже, Гопля, складаючи для мене цей список, був настільки уважним, що навіть зазначив моїх речей, а не твоїх, бо інакше б я міг подумати, що йдеться про речі Гоплі, тому що коли я кажу твоїх, то мова зовсім не про мої речі. А коли кажу моїх, то таки такечки мова про мої. Бо ж таки мені, а не йому зручно по список сягнути рукою.
Але закінчення списку змусило Піплю знову глибоко замислитися.
А я в ліжечку під ковдрою. Кого мав на увазі Гопля? Мене чи себе? Якщо папірець лежав біля мого ліжечка, отже йшлося про моє ліжечко. Чи міг Гопля написати, а я лежу в ліжечку під ковдрою, маючи на увазі моє ліжечко і знаючи, що він ночуватиме у водяників? Ні.
Він відгорнув ковдру й уважно обстежив постіль. Там нікого не було.
Ой!
Не на жарт налякався Чеберяйчик.
Невже список складав хтось інший? Хтось невідомий прокрався до хати, поки я спав, склав список усіх моїх речей і в кінці дописав, а я, а я, а хто така Ая? Наскільки вона маленька, що я її ще й досі не помітив у своєму ліжечку? А може, вона зовсім і не маленька, а просто невидима?
Страх охопив Чеберяйчика, і він кулею вилетів з хати. На подвір'ї віддихався і знову став розмірковувати.
Якщо мене у моєму ліжечку не виявилося, отже там зараз лежить ця таємнича, ця невидима загадкова Ая. Який жах!
І Піпля чимдуж поквапився шукати Гоплю. Свого товариша він побачив у товаристві Пампаплюся на березі ставка. Вони саме розклали багаття і заходилися варити юшку.
О, ти вже встав, втішився Гопля. А ми вже думали, що доведеться снідати без тебе. Нічого собі без мене. І це, каже, найкращий мій товариш. Якби я сам не прийшов до вас, то зостався би без сніданку. Але ж ми ще з вечора домовилися, що ти до нас прийдеш. Справді? Я нічого такого не пам'ятаю. Зате я знайшов дуже дивний список. Ось, поглянь, як ти гадаєш, хто його міг написати?
Гопля тільки глянув на папірчик і відразу випалив.
Та це твої каракулі. А хіба ти маєш сумніви? Це справді я написав? Гопле, ти впевнений? Та я твої мамімони впізнаю навіть о третій годині ночі. Пфу, ти навіть не знаєш, який важкий камінь зняв із моєї душі. Залишилося тільки дізнатися, хто така Ая.
А я? Я знав одну гаївку на ім'я Ая,
встряв Пампаплюсь.
То було вреднюче створіння. Ось бачиш, тут написано: а я в ліжечку під ковдрою. Усе, що було у списку, я знайшов, а от під ковдрою не виявилося нікого. Отже, ця Ая або дуже мацюпусінька, або невидима. Та Ая, яку я знав,
докинув Пампаплюсь,
могла не тільки в ліжечко закрастися, а й пірнути у горнятко з чаєм. Піпле, прокинься, це ніяка не Ая,
сказав Гопля.
Це А я. Тобто ти. Це ти про себе написав, що лежиш у ліжечку. Але оскільки ти А і я написав разом, хоча слід писати окремо, то і вигулькнула якась Ая, дошолопав. Тепер уже не камінь, а ціла гора сповзла з моєї душі. Ура! В моєму ліжечку не лежить ніхто, крім мене. Тобто я хотів сказати лежав. А як там юшка? Вже готова? Ще тільки хвильку, і буде готова,
промовив Пампаплюсь.
Та ая, яку я знав, була завбільшки з комарика. Одного разу вона мені залетіла у вухо.
Піпля з тривогою зиркнув на Гоплю.
Ти впевнений, що це мої каракулі?